Операції з грошовими коштами. Отримання спонсорських та благодійних внесків до каси установи. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті Олени Сятковської, відображаються операції з отримання спонсорських та благодійних внесків до каси установи. Відображення в обліку отримання спонсорських та благодійних внесків в касу установи здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу спонсорських та благодійних внесків, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку зарахування на реєстраційний рахунок благодійних внесків, які надійшли до каси установи, здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача коштів з каси на реєстраційні рахунки, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!